Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже смачний і ніжний пиріг пломбір з яблуками. Починаю готувати. Вершкове масло з морозилки я обваляю в борошні і натру на терці. Додаю в масу розпушувач, сметану та замішую тісто. Розподіляю тісто по формі діаметром 24 см. Поки буду готувати начинку для пирога, відправляю форму з тістом в холодильник. Яблука для начинки потрібно нарізати на тоненькі шматочки. Я це зробила за допомогою терки. Викладаю яблука на тісто. Для заливки в сметану додаю яйця, цукор, ванільний цукор, борошно та ретельно все перемішую. Заливаю яблука заливкою.
Відправляю пиріг готуватися в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 40-50. Дивіться по своїй духовці. Після того, як пиріг приготувався, я залишаю його в формі до повного охолодження. Потім дістаю і зразу не розрізаю, а відправляю в холодильник до повного охолодження. Якщо шарлотка надоїла, то приготуйте пиріг пломбір з яблуками. В ньому багато начинки, крему і смачне тісто. Я впевнена, що вам сподобається цей пиріг. Обов'язково приготуйте і всім смачного чаювання. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!